Візуальні ознаки поганої магнітної системи. Величезний вибір даної системи на ринку, і вся вона однакова на вигляд, але ціна її може відрізнятись в кілька разів. Тому в людини виникає логічне питання: навіщо я буду переплачувати, коли воно на вигляд ідентичне? І це той самий момент, коли скупий платить двічі. Тепер про візуальні відмінності. Перше, це товщина профілю. Він має бути міцний і важкий, в перерізі 2 мм. Профіль служить тепловідводом для мідних жил та світильників. Якщо метал тонкий, то це точно призведе до перегріву та виходу із ладу в майбутньому. Друге, товщина мідних жил. Якщо жили тонкі, то це означає, що вони не витримають високого навантаження та перегріються. Наприклад, коли у вас буде довга лінія і багато світильників на ній. Третє, встановіть світильники на профіль, вімкніть і гарно його потрясіть. Якщо світильник почне мерехтіти або навіть випаде з профілю, то це явний знак низької якості. І пам'ятайте, низька ціна — це завжди сигнал тривоги.